Я маю три законопроекти, які я хочу запропонувати країні, і вони вже знаходяться в Верховній Раді. Це не ілюзія, не фантазія, а це реальні законопроекти, які розроблені, і за них можна сьогодні проголосувати. Перший законопроект, який дає право боротися з корупцією кожному громадянину в нашій країні. Що я маю на увазі? Це закон про приватне обвинувачення. Це коли отак, коли спілкуються громадянин, політик, чиновник, бюрократ, будь-хто, суддя, митник, податківець, якщо громадянин спілкується з ним, він має право фіксувати відкрито або приховано відео і аудіо засобами цю розмову. Друге, цей закон дає право ці записи використовувати як повноцінний самодостатній доказ в суді після перевірки їх автентичності. Третє, що дає цей закон. З цими записами, з підтвердженням корупції, порушення закону конкретним чиновникам, цей закон дає громадянину право йти не в корумповану прокуратуру, не в корумповану, на жаль, міліцію, а напряму в суд, де зараз вже почав діяти закон про люстрацію суддів. Іншими словами, якщо українець захоче поборотися з корупцією на рівні спілкування з чиновниками, він зможе це зробити.
Можна я перемоделюю на, на політику?
А, я хочу просто другий закон сказати.
Ну, добре, закінчу. Угу. Добре.
Другий закон – це той, який дає вже право е, лідерам громадянського суспільства, громадським організаціям боротися з корупцією так само. Тому що я не вірю, що чиновники, політики, посадовці будуть боротися самі зі своєю корупцією. Це утопія. Всі тисячі законів, які прийняті проти корупції, ці тисячі постанов, які декларували боротьбу з корупцією, треба чесно сказати, вони не працюють і не будуть працювати. Тому що чиновник, бюрократ, політик, міністр, президент, ну навряд чи буде, е, ну скажімо так, не декларувати, а реально боротися. Ну так склалося все. Краще робити це ззовні. Тому е, наступний закон – це антикорупційне бюро, яке буде представлено виключно громадськістю, яка не пов'язана з жодною гілкою влади. Це антикорупційне бюро по закону, який зараз в парламенті, буде мати право збирати докази, брати всю документацію з усіх міністерств, відомств, державних е, установ, державних підприємств, проводити аудити і навіть вести слідчі дії з залученням професійних слідчих. Потім з цими документами йти не в прокуратуру, де сидить влада, не в міліцію, де сидить влада, а йти напряму в суд. І суд не буде мати права не порушити кримінальну справу, не розглянути цю справу у відкритому процесі і не винести публічного рішення по цій справі. І третє, останнє.
Я хочу добитися того, щоб опозиція, парламентська опозиція, мала надзвичайно потужні права для контролю за всіми фінансовими потоками країни, тобто за контролем влади. Рахункова палата, яка зараз є е, інститутом Верховної Ради, вона сьогодні, на жаль, е, формує свій склад знову ж рішенням більшості, тобто владою. І Рахункова палата, яка належить владі, ніколи не буде детально перевіряти видатки бюджету. І тому я хочу, щоб опозиція своїм складом призначала керівництво і членів Рахункової палати. І щоб вони мали можливість, опозиція, контролювати кожен день владу. От в це я вірю.
Я розумію. Я дякую за конкретику.